У Надвірнянському ліцеї номер 3 відбулися змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Цього разу дисципліна баскетбол 3 на 3. Участь у змаганнях взяли 7 команд, 3 з яких дівчачі та 4 хлопчачі.
Ми продовжуємо в Надвірнянській територіальній громаді реалізовувати чудовий спортивний проект «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Сьогодні на цьому майданчику спортивному будуть змагатися команди з такого чудового виду спорту, як баскетбол 3 на 3. Беруть участь команди дівчат 5-9 класів та команди хлопчиків також 5-9 класів. Сподіваємося, що сьогоднішня гра буде запеклою і переможе найсильніша команда.
Учасниця команди Надвірнянського ліцею номер 2 Ангеліна розповіла про настрій, який має на змаганнях.
Настрій дуже крутий, дуже весело мені. Я прийшла за перемогою, за першим місцем.
Я Глушак Іван, капітан Назавизівського ліцею. Ми готувались, настрій у нас непоганий, приїхали за перемогою. Постараємось перемогти.
Анна та Богдана, хоча і у різних командах, все ж зберігають свою дружбу, але коли доходить до того, хто буде переможцем, відбувається наступне.
Ми з файним настроєм прийшли перемагати суперників.
Коротше, ми дуже Ні, ми друзі.
Ми друзі.
Але друга школа виграє.
Але Красна виграла.
другий ліцей. Ні. Перше місце в нас буде.
Як і у футболі виграла, так і у баскетболі.
Ні, баскетбол ми їх нагнемо.
Подивимося. Будете чекати.
Так, ми зараз
Ми друзі, але суперники в цій грі.
Ні, ми друзі завжди.
Не обійшлося без групи підтримки. Ось, наприклад, Антоніна вболіває за ліцей номер 2.
Надіюся, що наші дівчата виграють, вони молодці, я їх дуже сильно люблю. Друга школа переможе, вони найкращі.
У результаті третє місце здобули учасники команди Надвірнянського ліцею номер 3, друге місце за хлопцями Надвірнянського ліцею номер 2, а перше здобули юнаки команди Надвірнянського ліцею номер 1. Щодо команд дівчат, перше місце виборола команда Надвірнянського ліцею номер 2, друге місце – команда Краснянського ліцею і третє місце посіли учасниці команди Назавизівського ліцею.